Жіночі теплі в'язані сукні up to fashion Aldi Німеччина. Одиничка вартує лише двісті п'ятнадцять гривень. В лоті в нас були представлені сім позицій, декілька кольорів і фасонів. Зараз я вам все покажу. Вартує цей лот тисячу п'ятсот п'ять гривень. Це буде ось така чорна сукня з таким високим ворітом. І давайте подивимося, що у нас тут буде по складу. Зараз покажу вам. Чорна сукня – це завжди класика, це завжди стильно. шістдесят сім відсотків поліакрил, тридцять відсотків поліамід і три відсотки еластан. Розміри есочки буде три, емочки три і елічка буде одна. Далі показую ось такий фіолетовий колір. Дуже класно тут зроблено на грудній клітці ось таке декорування. Подивіться, дуже гарно виконана в'язка, рукавцята виглядають ось так. Вони всі прямого крою. Так, і показую по складу. шістдесят сім поліакрил, тридцять поліамід, три еластан. Як я вже сказала, розміри від есочки до елічки. Далі показую, це така вже подовжена трохи, вона буде більш до колін. Дуже стильно виглядає, класні максимально кольори тут. Ось така вона, і давайте подивимося по складу. шістдесят сім поліакрил, тридцять поліамід, три еластан. Ні, ну це просто вау. Тим паче на нинішню погоду взагалі те, що треба. І вартує одиничка лише двісті п'ятнадцять гривень. Тому хочеш звертайтесь до наших менеджерів, а їх контакти будуть або в шапці профілю, або ж під цим відео.